Вже рівно місяць, як я знімаю відео кожен день і викладаю в соцмережі. Охоплення дуже значно зросли в порівнянні з тим, що було. Викладали раніше відео регулярно, але, напевно, десь три рази на місяць одне відео. Зараз я викладаю три відео в чотири соціальні мережі, три відео на день. Тепер high level потрібно перейти на десять відео на день. Це дуже непросто, хоча знімати вже стало легше. І думаю, що впораюся з тим, щоб знімати, але викладати це ще поки що проблемка, тому що викладати це теж затрата часу, хоч і небагато одне відео займає, але ж потрібно постійно пам'ятати, що треба викласти відео. Зараз буду намагатися це якось оптимізувати. Якщо ніякий сервіс не знайду, доведеться звикнути до цього. <laughs> Таку звичку причепити собі. Буде непросто, але ж я ж теж не простий, правильно? Всім гарного дня.